54-річний чоловік травмований внаслідок нічної дронової атаки в Сумській громаді. Там пошкоджені нежитлові будівлі, магазин та авто, повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров у Фейсбуці. Також, за його інформацією, вночі російські військові атакували і Шосткинську громаду. Більше про наслідки дронової атаки дізнаємося від Олега Григорова особисто. Він з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, якими є наслідки російської агресії станом на зараз, що вам відомо більше про дронову атаку і про те, які населені пункти зараз найчастіше під ударами Росії?
Да, добрий день. Я хочу зазначити, що ворог продовжує свою війну проти цивільного населення, нищення приватних будинків, житлових будинків. Ця тенденція не змінюється. Загалом можу сказати, що кількість обстрілів коливається близько 100 на добу. Ворог застосовує різноманітні засоби ураження і по цивільним об'єктам, і по критичній інфраструктурі. Можу сказати, що найбільше у нас зазнають пошкодження ударів – це Сумська громада, це Сумський район, це Шосткинський район, це найбільші гарячі точки. Можу сказати, що з початку серпня ми маємо, на жаль, трьох загиблих людей. Це два працівника сільськогосподарських підприємства і один хлопчик 12 років, це в сільській громаді. І був один постраждалий 13 років, був у важкому стані, проведені відповідні реанімаційні заходи, стан стабілізувався, ми відслідковуємо так само це питання. Тому тенденція не змінюється і ворог активно нищить цивільну інфраструктуру.
До речі, зараз на Сумщині, в частині Сумщини повітряна тривога. Повітряні сили ЗСУ повідомляли 10 хвилин тому про те, що спостерігають ворожий БПЛА зі сходу курсом на Суми. І ми бачимо, що зараз тривога зональна, тобто вона працює лише для конкретного району. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, що це за система тривог така, яка зараз запроваджена на Сумщині, що не вся область, а тільки там, де найбільша загроза, і чи дає це свій результат по безпеці?
Да, дякую. Це дуже слушне запитання. Аналізуючи ситуацію на Сумщині, ми розуміємо, у нас є бізнес, у нас є підприємці, у нас Сумщина не зупиняється, вона живе. І тому ми, дякуючи комунікації з міністерством, відомствами МВС, вирішили питання на центральному рівні застосувати на території області диференційовану повітряну тривогу. Це нам дає можливість чітко усвідомлювати дійсно небезпечні ділянки, райони, де необхідно вживати заходів безпеки, і в той же час ми розуміємо, де ця повітряна тривога не триває. Загальна повітряна тривога за умови того, що в середньому 15-16 годин триває на території області, і, звісно, внаслідок повітряної тривоги уповільнюється і унеможливлюється робота І обленерго, і підприємців. І вже третій день застосована ця диференційована повітряна тривога. Це більш ритмічне життя і розуміння чіткого саме загроз. Це дуже корисно. Я, користуючись, хотів би подякувати і міністру внутрішніх справ, який дуже швидко нас підтримав і допоміг в реалізації цього проєкту.
Пане Олеже, чи можете більше зараз розповісти про наслідки російської атаки саме за останню добу?
За останню добу можу сказати, що ми маємо трьох поранених. Це Сумська громада, це Шосткинська громада, це жінка 88 років, двоє чоловіків 54 і десь 65 років. Стан їх не важкий, ситуація не критична, їм надається необхідна медична допомога. В кількості пошкоджено декілька приватних будинків, це не багатоповерхівки, і проводяться відповідно відновлювальні роботи.
Пане Олеже, 3 дні тому, тобто 5 серпня, у своєму Фейсбуці ви написали, що були зафіксовані безпілотники додаткові, які несли ще і міни протитанкові ПТМ-3, якщо не помиляюся. Скажіть, будь ласка, чи це був одинокий якийсь випадок, чи це вже така система, коли росіяни ще додаткову бойову частину мають на безпілотники вішають?
Да, дійсно, такий випадок мав місце, і це питання досліджувалось нашими Збройними силами України, відповідними правоохоронцями. Це ситуація для нас. Ми перше це відслідковуємо. Не можу сказати, що вона має системний характер. Говорячи про тактику ворога, можу сказати, що ворог різноманітно намагається і удосконалювати засоби ураження, але за рахунок взаємодії складових сил безпеки і оборони, я думаю, нам вдається це аналізувати і спільно вживати заходів для певної протидії.
Угу. А це було на якому безпілотнику? Це типу шахед безпілотник чи, можливо, якогось іншого типу?
Це було безпілотник не типу «Шахед», типу «Молнії».
Угу.
Пане Олеже, ще хотіла запитати про обстріли артилерією, дронами прифронтових населених пунктів. А де спостерігаєте зараз, можливо, збільшення кількості інтенсивності цих обстрілів?
Звісно, найгарячіші ділянки, де ворог намагається, це район Юнаківки, Хотіні, де в нас вже оголошена евакуація. І саме ця ділянка, десь близько 50 кілометрів, вона найбільше підвергається артилерійським обстрілам і застосуванню відповідних засобів ураження.
Скажіть, будь ласка, чи зараз збільшується якась кількість загроз для якраз прикордонних територій? Чи тільки те, що зараз позначено на мапі червоним, це і є зосереджена локальна загроза від Російської Федерації?
Можу сказати, що ті ділянки, які озвучив, вони найбільш інтенсивні, де відбуваються бойові дії. В той же час можу сказати, що наші Збройні Сили України і всі склади Сил безпеки і оборони міцно дійсно тримають оборону, є розуміння, і ворог не має успіху, і тому ситуація стабілізована і в цілому стала, і можна про це говорити.
Чи намагаються вони також здійснювати дистанційне мінування, таким чином створювати загрозу для місцевого населення?
Безперечно, про те, що ми говорили, і можливість застосування мін на безпілотних апаратах створює дійсно певні загрози. Ну, хотів би сказати, що у військових є відповідне розуміння щодо протидії цим намірам ворога. Звісно, ми розуміємо ці ризики і максимально вживаємо заходи для протидії і убезпечення наших громадян.
Пане Олеже, те, що стосується конкретно вашої роботи, ви як керівник обласної військової адміністрації разом із військовими забезпечуєте, даруєте за тавтологію безпеку громади. І, відповідно, спрямовуєте кошти на потреби тих військових частин, які працюють на Сумщині. Чи зараз збільшуються потреби для військових, які працюють на Сумщині, і чи будують нові, можливо, структури для захисту, сітки натягують по дорогах і так далі?
Скажу так, потреби зрозуміли. В нас напрацьований механізм з керівниками відповідних угруповувань, коли ми розуміємо максимальна адресна допомога конкретним військовим підрозділам, які боронять Сумщину. Потреби збільшуються, бюджет області і громади, і наші підприємці дуже свідомі. Ми максимально допомагаємо і максимально вирішуємо ті питання, які потребують військові. Дійсно, на територію області залучені додаткові сили не лише Збройних сил України, і ресурс області, і відповідних міністерств для будівництва антидронових сіток, відповідно евакуаційні шляхи, будівництва фортифікацій. То ця робота триває і сили засобів наразі достатні, і вони нарощуються.
Інші області вам допомагають?
Так, інші області так само нам допомагають. Ну, ми розуміємо в той же час, що інші області допомагають і Донецькій, і іншим областям, де ця допомога потрібна.
І, пане Олеже, у нас буквально хвилинка часу, навіть менше залишається. Яка ситуація зараз з електропостачанням? Чи ведеться відновлення в тих населених пунктах, де воно було втрачене?
Хочу сказати, що ворог серед основних мету має це нищення нашої енергосистеми. Ми це розуміємо, ми це бачимо по тим ударам. Наразі можу сказати, що близько 20 тисяч абонентів знеструмлені по області. Ну, мова йде саме про абонентів, оскільки ми рахуємо тих з прифронтових громад. В цілому енергозабезпечення наразі стале.
Аварійні бригади Обленерго, Укренерго працюють в штатному режимі і, дякуючи їм, ми оперативно відновлюємо енергопостачання. Наразі ситуація не критична, щоб не зглазити.
Дуже вам дякую за те, що доєдналися.
Дякуємо, пане Олеже.
Нагадую нашим глядачам, це був Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації. З ним обговорили безпекову ситуацію на Сумщині, а також потреби військових, які зараз захищають саме цей регіон.